Тимчасове припинення газопостачання в Інгулецькому районі. Криворізька філія товариства з обмеженою відповідальністю «Газорозподільні мережі України» повідомляє, що з 15 до 18 жовтня в рамках інвестиційної програми виконуватимуться роботи з реконструкції системи газопостачання, заміни запірних пристроїв на ГГРП-20 на вулиці Алматинській, газових колодязях та на надземному газопроводі середнього тиску. У зв'язку з цим буде тимчасово припинено газопостачання у понад тисячі приватних будинків та більше 300 багатоповерхівках. Для виконання робіт будуть задіяні 4 зварювальні бригади та 12 бригад з пуску газу. Споживачів проінформовано про необхідність перекриття кранів перед газовими приладами і забезпечення доступу працівників Криворізької філії ГРМУ до внутрішньобудинкової системи газопостачання для виконання безаварійного пуску газу. Відновлювання газопостачання буде здійснюватися, починаючи з 17 жовтня 2024 року в три етапи. Деталізований перелік адрес дивіться на офіційному сайті філії та на сторінці філії в соцмережі Facebook.